Чи може мозок повністю відновитися після інсульту? Нам треба розуміти, чи це був ішемічний чи геморагічний інсульт. Суть того, що клітини без кисню три-п'ять хвилин і відмирають. І в нас формується ядро некрозу, тобто частина, де клітини, тобто повністю загинули, і вони вже невідновні. Проте є зона, що може відновитися. У нас є, в нашому мозку є нейропластичність, тобто здатність формувати нові нейронні зв'язки і, по суті, заміняючи, тобто брати функції з тих загиблих і формувати нові нейронні шляхи, так, що так можна сказати. Тобто, наприклад, якщо у вас там частково було порушене мовлення, так, сусідні ділянки можуть взяти на себе функції цього мовлення. Проте треба розуміти, що ви, по суті, маєте це заново вивчити. Знаєте, дитинка, тому що тому має бути дуже довготривале і багаторазове повторення, наприклад, з тим самим мовленням. Тобто ви якусь проходите логопедичну терапію, так, ви багато раз повторюєте, можливо, ще також ефективно, знаєте, такі співи залучають, тому що інші нейронні зв'язки включаються. Ну, суть того, що, наприклад, спочатку з таких якось мінімальних слів, які ви могли вимовляти, ви можете вийти на якийсь такий нормальний рівень розмови, так, як перший варіант. Другий варіант, ви можете просто, наприклад, вийти на рівень, тобто письма, тобто через письмо чи через жестикуляцію, наприклад, взаємодіяти з людьми. Тобто це пошук альтернативних шляхів, які можуть бути замінені.